Що мене бісить як лікаря-гастроентеролога? Не треба демонізувати їжу, не треба її звинувачувати в усьому. І, до речі, дуже важко пацієнту, от нашим пацієнтам довести, що ти здоровий. Набагато важче це зробити, легше людині поставити дуже багато діагнозів. І оце, знаєте, люди такі, да, там, особливо жінки там, більш-менш поважного віку, і вони от заходять одразу і кажуть: я Тамара Васильівна, у мене хронічний гастродуоденіт, хронічний панкреатит, хронічний коліт, хронічний гастрит, хронічний назофарингіт і геморой. І ти просто сидиш і трошечки, коли розбираєш цю ситуацію, розумієш, що немає жодного з цих симптомів, а як ти це тепер їй доведеш? Вона все життя прожила з цим, все життя, все життя. Вона всім на застолі казала: я не їм цю жарену картошку, тому що у мене всі ці діагнози, а тут ти намагаєшся її от якось, ну, перевернути свідомість, і не просто, не завжди виходить, але якщо без, знаєте, жартів, то мені дуже якось жалко, сумно за цих людей, тому що вони і правда все життя живуть в таких не взагалі потрібних кордонах, вони і правда кожен якусь там смачняшку сприймають як те, що вони там, Боже, перетнули цю межу, і дієта має бути дієта, а в принципі не так багато ситуацій і патології шлунково-кишкового тракту вони потребують в якійсь дієті. А в більшості це здорове харчування, домашнє, і спокійно абсолютно відноситись до того, що ми іноді можемо собі дозволити, не знаю, сільодочку з смаженою картоплею або колись там піти в мак. Типу, це нормально. Вот. І повірте, дуже важко людям це от якось вталдичить. В основному вони не вірять, ідуть і далі, нічого не їсти, але ж при цьому вони ще й товстіють, і стрес, і я не можу, і помогіть, і я не сплю. Вот, тому це така вообще дуже стабільна історія, тому мені здається, вона навіть вже і не бісить лікарів, а просто це така рутина, але дуже хочеться, щоб такої рутини було менше. Друзі, живіть так, щоб вам було смачно.